Зустрічайте, Володимир Тимань. Ваші оплески.
Слава Ісусу Христу, добрим людям! Так гарно мене оголосили. Я все кажу, коли мене так гарно оголошують, я, напевно, поїду до Києва на Банківську відразу у Верховну Раду. І ви знаєте, коли ми працюємо на сцені, я працюю з благодійною командою «Музика заради життя», і їздимо всюди по селах, і так прекрасно співають наші актори, і мені теж хочеться з ними заспівати. Але і наш керівник, і наші режисери, які зараз тут знаходяться, кажуть: ні, Влодку, вмієш ляпати язиком, ляпай далі, то є кому співати. І ви знаєте, моя любима тема гумору, я вже колись сказав, що я десь з якогось села живим не виїду, тому що це тещі, свекрухи, куми, зяті і невістки. Ото вони як всі зберуться докупи, то мені буде гаплик. Уявіть собі таку картину. Стоїть гарна, гарна бойківська мазанка, під нею сидить старий бойко, тут порається невісточка, і десь збоку його стара бойчиха. Ну і так її крутить, так її пече стару. Ну як же ж ту невістку вколоти? Каже до неї: Марись, дивися, скоро йдуть свята, людські хати повапнені, а в нас і вапно є, а нема щітки. Зараз, мамо, буде, зараз, мамо, буде. Підійшла до старого бойка, обрізала йому бороду, зробила щітку, повапнила хату. Все, Юсі стара низька відчепила. На другий день знову каже: Марись, диви, свята йдуть, людські двері помальовані, вікна помальовані, а в нас і фарба є, а нема пензля. Зараз, мамо, буде, зараз буде пензель. Підійшла до старого, обрізала старому ще й вуса, зробила пензель, помалювала вікна, помалювала двері. Вечір іде її муж з роботи. Каже: тату, а де ваші вуса? А де ваші борода? Ага, де мої вуса, де борода? Моєм бородом повапнили хату, вусами помалювали вікна і двері. А чого ви на грушку залізли? Та мої газдині надумали пиріжки пекти, а я не знаю, чи вони яйця мають. І ви знаєте, ще така, ще така про такого теж, теж старого бойка. Ходить щось там, порається старий бойко біля хижі, і жона його каже: Николай, іди до боща, подивися, чи наша коза не втікла. Старий бойко пішов до боща, подивився: мати моя, кози в бощі нема, що ж то робити, що ж то буде?
Каже, Настунь, нема кози нашої, а шлях би тебе трафив. Бери паленя, бери буляник, бери флягу, бери палицю, йди у гори, шукай ту козу і не вертайся, поки не знайдеш. Старий рад не рад пішов, іде, піднімається все вище поміж смирички, ялівець, я, ялинки шукає, нема кози, не видно. А він іде все вище та й вище до гори. Тут дивиться, вже починає смеркати. Старий думає, ну де ще? Ну нема кози, ну що я маю пропасти у тих горах чи що, у тій магурі? Та й почав вертатися назад, але думає, чекай, додому, домів я вже не встигну вернутися, бо роздеруть ми вовки або заїдять ми медведі. Думаю, йду там трошки вище на полонину, там є така хижа маленька, і в ній живе така чарівна, чарівна бойківчанка, то попрошуся в неї, може, мене пустить переночувати. Прийшов до неї, стукає у двері, каже, доню, розумієш, зі мною ще стала така ситуація, що втікла ми коза, домів всі не верну, бо ми з'їдять або роздеруть. Пусти мене дитину переночувати. Вона каже, дідунь, ну де ж я вас пущу? Та до мене зараз має коханець прийти. Дитину, та пожалій старого, ще мися хоче трохи пожити. Ну добре, дідунь, заходіть до хижі, але так во, залазьте під ліжку і там тихо-тихо сидіть. Старий думає так, піду додому, роздеруть медведі, заїдять вовки. Заліжу під ліжку, затлуми коханець. Але що робити? Най буде, то хоч буде у хижі. Та старий заліз під ліжку, тихонько і лежить там. Приходить коханець, такий ладний бойко, в такій вишитій кошулі, о як в мене. Ну і та е, бойківчаночка накрила на стіл, постала паленки такої ладної гірської, постала буляника. Ну і вони гостяться. Ну, погостилися трошки, та й старий бойкою каже, ну, тресі ю брати до роботи. Бере ту бойківчаночку, підводить до ліжка там, де лежить той старий гуцул, поклав на ліжку, так трошки її гладить, каже, йой, які ж то гори, а які ж то полонини. А старий бойко з-під ліжка, а ви там мої кози не виділи? І, і ви знаєте, ще одна така, така гумореска чи шутка, не знаю, як воно буде правильно. Е, сидить теж під хижею, сидить е, газда. Приходить до нього сусід його з двома відрами пустими. Каже, куми, дайте два відра води. Та беріть, куми, та що мені шкода, чи що? Набрав два відра води, поніс до себе на подвір'я. Через п'ять минут приходить знову, каже, куми, ну ще два відра води, ну дайте. Ну та куми, та беріть, та мені не шкода. А сам думає, слухай, нащо він ту воду носить? В нього на, на, на околі теж є керниця. Що він з моєї керниці носить воду до себе? І так тихенько, тихенько за ним підкрався, дивиться. А він прийшов до себе і ту ту воду в свою керницю шубовсь. Той думає, шлях би тебе трафив, то ти з моєї керниці воду носиш до себе в керницю. Чекайте, до мене ще прийдеш. Приходить через три хвилини, каже, куми, ще два відра води. Не дам.
Куми, ну я тебе прошу, ну ще два відра. Не дам, маєш свою керницю. Куми, ти розумієш, теща впала в керницю, стоїть отакого в воді, ще два відра води не хватає. Ну і ще таку останнє, бо дуже багато ще прекрасних, чудових колективів, артистів після мене будуть виступати. І бачу, тут дуже багато є молоді, є студенти, є учні. Ну і знаєте, коли наші дівчата закінчують школу і десь їдуть до столиці чи до Львіва вчитися. Ну, перший курс, вони там ще такі смирненькі, тихенькі, не малюються, ніде не ходять, ні по яких барах. Ну і тут вже така студентка четвертого курсу, вона вже добре знайомилася з нічними барами у Львові, зі всім. Ну і приїхала вона, але все рівно на канікули їде домів, їде у село. Ну і приїхала вона додому, така, знаєте, вся розфуфирена, нащекатурена, намальована, така блатна, така модна. І каже: бабцю, а де вас тут уночі сходити можна? Бабця каже: на відро. Добре, друзі, щиро дякую. Звичайно, говорити можна дуже багато, але треба мати і честь, бо дуже багато прекрасних, чудових колективів буде після мене, і ви отримаєте неабияке задоволення. Приїжджайте в Рудки, завжди будемо раді вас. Слава Ісусу Христу, всіх благ вам!
І я запрошую танцювальний колектив «Первоцвіт». Виконає український народний танець «Ой гоп в вашій хаті».
Ой, гоп, в нашій хаті женивсь рогач на лопаті, танцювали, гопки вили, поки сміття наробили. А я туди та й сюди, візьму віник з лободи, підмету до ладу, на музики піду. Ой, гопчики, брики, червоні черевики, підкиваньки, цок-цок-цок, а ніженьки топ-топ-топ. Ой, гопчики, брики, червоні черевики, підкиваньки, цок-цок-цок, а ніженьки топ-топ-топ. Повернувся боком скоком, молодому моргну оком, підем разом у танок, перебором перескок, ударить на дуду, грає лихо на біду, а я свого чоловіка кругом пальця обведу. Ой, гопчики, брики, червоні черевики, підкиваньки, цок-цок-цок, а ніженьки топ-топ-топ. Ой, гопчики, брики, червоні черевики, підкиваньки, цок-цок-цок, а ніженьки топ-топ.
Ой, гоп, чики-брики, червоні черевики, підківоньки, цок-цок-цок, а ніженьки топ-топ-топ. Ой, гоп, чики-брики, червоні черевики, підківоньки, цок-цок-цок, а ніженьки топ-топ-топ. Ой, гоп, чики-брики, червоні черевики, підківоньки, цок-цок-цок, а ніженьки топ-топ-топ. Ой, гоп, чики-брики, червоні черевики, підківоньки, цок-цок-цок, а ніженьки топ-топ.